Невеличкий став в мальовничій місцевості села став ареною вудкових баталій серед любителів рибалки з різних куточків Київщини. Зокрема, у чемпіонаті взяли участь як інваліди з Обухівщини, так і учасники з Баришівки, Білої Церкви та Києво-Святошинського району. Організаторами змагань виступили Київський обласний центр фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» та Обухівська міська рада. В чемпіонаті взяли участь двадцять чотири спортсмени-інваліди, як чоловіки, так і жінки. Наймолодшому – чотирнадцять років, найстаршому – шістдесят п'ять. Серед присутніх рибалок були не лише візочники, а й учасники з ураженням опорно-рухового апарату та вадами слуху. Подібні змагання несуть людям з обмеженими можливостями чимало користі.
Це е, не тільки спорт, да? Це як реабілітація інвалідів і спілкування між собою, щоб вони змогли перешагнути соціальний бар'єр, щоб вони чувствували себе людьми, як звичайні люди.
На ловлю риби учасникам було надано три години. Опісля за допомогою ваг відбувалось зважування уловів. А поки тривав підрахунок спійманої риби, на березі ставу кипіла навариста юшка та готувалися смачні страви.
Ну, це традиційно, да. У нас завжди плов ми готуємо, ну, юшку. Так, щоб після рибалочки сісти, так пообідати.
Під оплески колег та друзів відзначили найуспішніших рибалок. Призерам та переможцям вручили дипломи, медалі, кубки та цінні подарунки.